Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт за день. Перше РНБО сьогодні провів засідання, як і говорив раніше, питання єдине ВЛК. Зараз триває перевірка військово-лікарських комісій по всій країні. Скоро правоохоронці її завершать. І вже є кілька висновків. Потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. Сьогодні на РНБО була представлена відповідна статистика. Є приклади областей, де після лютого минулого року вдесятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення. Та й в рамках кримінальних проваджень, які тривають зараз по працівникам ВЛК та МСЕК, видно ще краще, скільки рішень могло бути сфальшовано. Вже